А, моя башка. Ей, чувак!
М?
Ти живий?
Да, вроде да.
Як ти тут опинився?
Не пам'ятаю. Зайшов в якийсь підвал на заброшці і, блядь, ну ти долбойоб нахуй, нахуя ти закриваєш чатом цю залупу? <laughs> Ти єбанько, тупорила, блядь, дай прочитати. Не пам'ятаю. Зайшов в якийсь підвал на заброшці і проснувся вже тут.
Ясно.
А ти як тут опинився?
Я тут опинився, тікав з Максимом від демона, він десь зник.
<laughs> Реально?
Що смішного, ми чуть не здохлі.
Ти тоді точно тверезий був?
Та ми після свята приїхав.
Що ти від мене хочеш?
Ти звідки взявся?
Не можна. А ти знаєш, де тут Максим?
Де він? Сука, кажи! Нет! Тварь, я тебе ненавижу!
Покричи трішки, покричи.
Іди нахуй! Максим здох.
М? З ким ти говорив?
З демоном приходив.
Який демон? Тебе все ще не відпустило?
Чому ти мені не віриш?
Менше пити потрібно.
Я не п'яний. А йди ти нафіг. Ей!
М?
Треба звідси тікати.
А як?
Найшов відмичку. Я отмичку знайшов!
А де?
Та тут на землі знайшов. Відчинив двері. Ти зі мною?
Так.
Погнали! Ти це чуєш?
Ага.
Це ж Жадан і собак! Ахуєть!
Я живий, тобі пізда.
Ось доходить ця серія до кінця. Дякую, хто додивився. А, я знімав знов зі своєю командою дебілів, блядь. І всім дякую, всім до побачення за все.